В цьому регіоні, на жаль, самі більші проблемні місця – це деокуповані території. Нам саме тяжче там це дистанційне мінування. Якщо це міна, наприклад, пелюстка, якої є самоліквідація, то ми її знищуємо на місці. А в залежності, якщо це протитанкова міна, там, наприклад, то забираємо з собою її, потім вивозимо на майданчик і знищуємо на місці. Але теж, як показує практика, навіть протитанкові міни ми теж знищуємо на місці. Сама небезпечна частина роботи – то тоді, коли ми це шукаємо в великих зарослях, коли ми обстежуємо якісь об'єкти критичної інфраструктури або працюємо, працюємо по заявкам і бачимо, що можуть бути позиції заміновані. Тому це вважається, ну, якби вважаю саме небезпечним, що може бути, якщо його візуально не видно нічого. Відчуваю себе дуже чудово, на адреналіні, все класно, тому далі працюємо. На жаль, інколи, коли трапляється з колегами біда, тоді трішки смуток наводить, але стараємось сильно не зациклюватись, тому що потрібно працювати і вважаю, мотивує тим, що е, крім, крім, крім нас ніхто цього просто не зробить, тому це є мотивацією, тому що людям потрібно допомагати, і якщо не ми, то хто другий.